Діма, все, машину показали, можемо в гараж назад ставити.
Можемо в гараж, да, назад ставити.
Подивіться, людина приїхала з чим. Ви думаєте, він віддасть нам автівку в гараж поставити?
Це запальничка.
По интернету, с ваших первых видео, после чего обратились до командира своего батальона, обсудили данные вопросы, взяли письмо, направили к вам. Сбор шел поначалу очень тяжело, больше 5 месяцев происходило. То есть мы уже думали, что это будет дольше, а потом, когда посмотрели, что сбор закрытый, данная мастерская — это, ну, на вес золота.
Пройшов деякий час з моменту початку збору, і сьогодні вже ця машина буде переходити до вашого окремого батальйону.
Инженерная разработка — это просто, ну, большая благодарность людям, вам, которые именно так разработали на такой маленькой базе, именно такое, ну, большое количество зручного.
А ми, в свою чергу, хочемо подякувати всім людям, які долучаються до зборів, які донатять, які роблять репости. Завдяки вашій допомозі, вашій активній участі ми наближаємо перемогу. І дуже велика подяка вам за вашу велику працю. Ми будемо допомагати вам і далі максимально і робити все, що можливо, і все, що від нас залежить. Дякую вам велике. Слава Україні!
Je suis perdu. Me gusta la moto, me gustas tú.